11 березня, а ділянка посадки міскантуса вже було 3 вересня проведено боронування, осіння посадка. Ну, які є мінуси? Перше, частину міскантуса ми коріння подоставали. Невелику частину, але є. 20 тисяч було посаджено, 22 навіть. Тисячі дві, мабуть, може півтори достали. От раз. От я бачу на метр другу. Далі так іду, дивлюся. От третя. Валяється зверху, це вже, можна сказати так, воно пропало. Це не міскантус. Це теж не міскантус. Ну так, масово не видно. А що <clears throat> зробили? Зробили боронування штригелем на глибину сантиметра 2-3. От, таким чином зворушили землю і <clears throat> далі будемо штригелювати. Земля на даній ділянці глей, тому тут не можна ні в якому разі допускати, щоб воно зашкарлупло. От. Боронування було два. Спочатку в одну сторону, потім в другу. Оце, можна так сказати, весняне. Думаю, далі ще 3-4, а то і 5 треба буде зробити за весь період. Ну, будемо спостерігати, що з цього вийде. Нагадаю, у нас органічне господарство, і ми якби хімію ніяку не використовуємо. Ось такий стан зараз ґрунту. От ще у нас тут міскантус. Вже його не закопаєш. Тут сировато було, штригель пройшовся, але вже, я думаю, через тиждень можна ще разочок запустити його.